Ну, а мене от запитували, амортизацію як рахуєте на автопарк, на машину і на прицеп? Якось вираховуєте з чи з прибутку?
Да, обов'язково.
Яка формула? Бо ну, мало хто рахує, просто машину купив за 30, продав через 5 років за 15.
І це біда, я рахую, що біда бізнесу автоперевезень, що в нас більшість людей, які їздять, вони рахують прибуток по cash flow, а не по витратам. Тобто Так, вони побачили, що з рейсу машина привезла, там, не знаю, ну, образно, $1000, о, це класно.
По руху коштів, так?
Чи $300, о, це класно, все рівно ж заробив.
Угу.
А я кажу, а ти віднімаєш знос скатів, знос, що тобі треба буде мастила поміняти, що тобі треба буде там обслужити. Ой, <laughs> в мене такі знайомі.
Тобто амортизація.
От, якщо так рахувати, то нема чого їздити. Ну, кажу, так звісно, що ж нема чого їздити, ми того і не їдемо.
І оцінка машини з роками, так?
І машина, наскільки, от я машину купив за 36 тисяч, а зараз її купив скати, обслужив, це все вклав з неї за рік ще десь близько 10, а зараз продаю її за 30, бо тому що сьогодні такий ринок і все, це ж все треба враховувати.
Можна подивитися, є ця машина. То який відсоток закладаєте все-таки?
Ми сьогодні закладаємо, якщо на зерновози їздимо, то ми закладаємо в районі 20% від виручки,
Ого, багато закладаєте, да?
бо де зерновози там великий знос, ти в поле заїжджаєш, виїжджаєш, там машина дуже...
Ага. Це на тягач і на прицеп.
Да, разом ми на круг беремо. А якщо на Європу їздили, то ми закладали 10%, бо там менший знос.
Тобто по 5. Тобто на Європу по 5%.
По 10, ну, по 5 на прицеп, ну, ніби так.
Так, і на самосвал по 10.
Ми не ділимо, ми разом беремо на сцепку, там 20, а тут 10.
Ну так, може комусь буде корисно, то перевірте свою математику і пишіть, якщо для інших будемо знати.
Ну, це так, ми закладаємо, щоб воно не співпадає, ніби, але в цілому по року, як ми потім звіряємося, то воно майже
Те, що дешевше продав, то воно співпадає, так?
виходить на... Воно, ні, кажу, що ми інтуїтивно закладаємо там 10% амортизації, грубо кажучи, але потім по факту ми звіряємося, скільки пішло, то воно з тим інтуїтивним на ремонт, на це все майже виходить. Тобто моральний знос воно десь там може не враховує, а хоча б цей фактичний знос, то воно враховує витрати на ремонт, на обслуговування.
Да? Ну, це треба рахувати, це треба рахувати.
А більшість не рахують людей, і це проблема в цьому.
Ну, треба до цього дійти, так.
Тому руйнується ринок перевезень. Це ще не для преси, бо чого там ще, якщо там взяти, сьогодні таке стається, бо багато людей, я так розумію, мають якусь копійку заробили і хочуть стати бізнесменом або хочуть обілити свої гроші, ми не будемо називати.
Мабуть, теж є в цьому правда.
І є варіанти, куди. А цей ринок бізнес перевезень має низькі бар'єри для входження. Ти маєш гроші, купив машину, знайшов водія і поїхав. І все, і ти бізнесмен.
Да. Але хто не пробує, то і не знає.
А
Хто...
потім вони їздять, щоб машина не стояла, що я буду стояти, і падає весь ринок перевезень, ціни падають, і Потім починають по чуть-чуть зупинятися. І поки вони всі не зупиняться, ринок знову вверх не підніметься.
Ну, вже йде такий естественний відбір, зараз трохи попродається техніка.
Бо я в цьому ринку з 2007 року, то я десь так бачу циклічність плюс-мінус 5 років.
Поки омолодиться перевізник, да?
Ні, от поки, да, це все. Бо було в 2008-2007 році перед тою кризою дуже класний ринок був.
Угу.
Потім десь в 2012 році теж був класний, а потім в 2017 році, ну, в 2017 році ми фактично потроїли <laughs> свій автопарк.
Циклічно, коротше, циклічно, але
Потім це було піднесення знову ж 22-23 в зв'язку з війною ніби, але воно теж. І зараз тоді можна прогнозувати, що десь буде тоді десь 27-28 рік знову підйом.
не можна однозначно сказати, в чому, ну, яка причина різна, економічна, загальна, попит, пропозиція ринку.
Так, але циклічність присутня. Але циклічність присутня.
От людина вивела, що з досвіду циклічність.
Вона пов'язана під різними, от якщо да, ринку автомобільних перевезень. Воно десь там під різними факторами. От, наприклад, в 17-му році, ну, в Україні дуже сильно корелювалося в 17-му році, 18-му, бо я в логістиці досить, ну, широко і в залізничній. То тоді вона дуже сильно була пов'язана з ситуацією на залізниці українській, Укрзалізниці. В 17-му році Укрзалізниця дуже сильно підняла тарифи, розцінки, і ринок перевезень в Україні самоскидами пішов такий вверх, що машина за рік заробляла, одна машина за рік двадцятку заробляла зерновоз чистими.
Угу. Ну, і тут перевага, хто в темі, той коли на підйомі зразу ловить.
Да, щоб вже бути, вже щоб все було готове, і ти поїхав.
Да, все наремонтоване, наглажене, все працює легесенько, і потім збираєш вершки.
Так, і тоді купляєш ще машини і їдеш.
Але в той час заходять оці всі шаровози <laughs> і глушать цей ринок.
Дармовози, і потім воно починає падати.
Якось так.
Циклічно, так.
Заїжджай. Рівне, комісійний майданчик.